Січень історичний вже крокує кроком, в ньому є історія, в ньому є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що в долі українців мусим пам'ятати. 16 січня події нещодавні. Біль, шалений смуток, Донецьк, аеропорт. Згадаємо подвиги кіборгів жертовні, 2014 рік важких турбот. Ворог нещадний стоїть на своєму, не пошкодує сили, патрони, навіть гради, а кіборги герої своє не віддаємо. І кіборги Донецька це українська втрата. День дев'яностий, ворог вже кругом, це не здається, не марево, не сон. Це йде війна, війна добра зі злом. Вони все витримали, не витримав бетон. Вже час надходить до обраної дати, Коли шановим пам'ять кіборгів усіх, і січень нам дає час їх згадати, Тож першу свічку запалимо за них. Зима срібна хуртовина, 22 січня. Об'єдналась Україна західна і східна. Встали всі в ланцюг за руки, наче від багаття. Гріє серце, ад прозлуку, бо тепер ми братя. день Соборності і злуки, з Заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один мрід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити, Краще разом всім у мирі в Україні жити. Об'єднались за свободу за мирне небо, об'єднались українці, бо була потреба, щоб країна воз'єдналась з нею слава й воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля. Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали, за героїв України від козаків до брата, якого прийшов безжальний ворог сьогодні. Убивати. 27 січня Голокост. Ще одна В країні дата. І не згадати просто так без сліз. Ми маємо усе це пам'ятати. Це Голокост. Страшне жахливе слово. Викликає жах він до цих пір. Вбивали всіх старого і малого. Ніхто цього забути не зумів. Чайний Звичайні були люди, євреї обірвані життя, І січень нам не дасть цього забути, Як душі їх пішли у небуття. Третя свічка, пам'ять про народи, що в Україну з миром перебували. І геть усім нацистської породи, Що не одне життя не хвіті Україну крокує Москва, то не брат бо йде нас збивати, Виправдань їм вже нема. Тож згадаємо, як юні солдати, 300 хлопців юних дітей Пішли на смерть За країну вмирати, наколовши багнет до грудей. 300 хлопців, студентів, рекрутів. Ця історія має згадати. Бій останній побігли на крути І лишились там помирати. І остання свічка за студентів. Цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч маленькі. Пам'ятати їх будемо. Крути! Історичний січень. Час згадати всіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своє віддати за Україну, за звичаї народні. За історію, написану роками, за мирне щасливе майбуття усіх героїв сьогодні ми згадаємо, що за Україну віддали своє життя.